Гаразд, давайте до роботи Верховної Ради продовжимо цю тему, але в іншому контексті, в питанні заробітних плат, бо з'явилася інформація щодо заробітної плати президента за минулий рік. Виявилося, що вона становила двадцять вісім тисяч гривень на місяць. При цьому жодних надбавок та премій він не отримував. Відповідь надали журналістам від в Державному управлінні справами. У документі зазначено, що загальна сума заробітної плати президента за рік склала триста тридцять шість тисяч гривень, з якої сплачено шістдесят шість з половиною тисяч гривень податків.
Ну, а от у народних обранців офіційна зарплата вища. За словами народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Юрчишина, у середньому вона сягає сорока тисяч гривень. Про це він сказав в нашому ефірі «Ранок.LIVE». Давайте почуємо.
Десь близько сорока тисяч плюс, в залежності від того, голова комітету, перший заступник чи секретар, там іде невелика надбавка, але це все там в межах, власне, цієї суми. А, в принципі, жалітися нема на що. Ми розуміємо, що зарплата, в принципі, вища, ніж середньо по ринку. Орієнтуватися на менеджерський склад там приватних підприємств ми не будемо.
Ну і про Єрмака скажемо, да, в цьому ж запиті е, мова йде про те, що власне у глави Офісу президента зарплата сто двадцять одна тисяча гривень. Це, власне, ну, на запит двадцять четвертого каналу наших колег, та, відповідно, така от, така от інформація. Тобто в президента двадцять вісім, в депутата скільки, пане Георгію?
У різних депутатів трішечки різниця зарплата. І я всю каденцію відкритий, як і був до обрання, і час від часу я навіть скріни з додатку «Приват», де зарплата надходить, показую відкрито в соцмережах. Я вам зараз можу теж показати, якщо буде видно там на камеру зарплату, так, тобто зараз я перепросив навіть...
Мені погано видно, але зараз от наші оператори збільшать, трошки наблизять, та
О, о, зараз буде видно, да, да, буде видно.
Угу.
сорок вісім тисяч двадцять дев'ять гривень, там, здається, п'ятдесят дві копійки, це зарплата у грудні двадцять четвертого
е, спробують.
Четвертого.
року. І я навіть перепросив, тому що я часто повторював про п'ятдесят тисяч двісті дванадцять гривень, якісь там копійки, але не...
Це ви нам що показали щойно?
А?
Це виписка з банку чи що? Чи що це
Ну, це, да, це є
Ну да, в Приватбанку,
було?
надходження, тобто я заскрінив з
коли приходять.
А, все, зрозуміло.
Приватбанку надходження зарплати і так, uh-huh.
Так, я просто не побачив.
і, е, і я часто назвав цю суму, а в грудні чомусь було менше, я, ну, чесно, не звернув увагу. Тобто, ну, живеш, живеш.
У вас на двадцять тисяч більше, ніж президент зарплата.
Е, так, е, тобто е, я, комунікуючи достатньо активно це питання з початку каденції, е, коли, пам'ятаєте, була історія, коли чутки були про те, що збираються з двадцятого року підняти зарплату до ста тисяч народним депутатам. Тоді все-таки було, ну, була така інфоатака, певно, така проводилася. Хоча я думаю, що про це розмову велися реально. Тоді була зарплата, наприклад, в районі там п'ять тисяч приблизно доларів, там десь двадцять три на той час, здається, був. І я тоді казав, що е, на мою, я сприймаю, що народні депутати, можливо, мали би мати трішки вищу зарплату для того, щоб мінімізувати е, якісь ризики. Але це дрібні ризики, тому що той, що звик займатися якимись корупційними справами, йому там що буде умовно там тисяча з хвостиком, що три тисячі доларів, це, я думаю, що не вплине на нього.
Вам вистачає сорок вісім тисяч?
Але, але е, ну, ніколи не буває достатньо коштів. І якщо ви поспілкуєтесь з дружиною, то вона скаже, що дуже не вистачає. Е, за моєю версією норм. Е, але я тоді сказав, що, на мою думку, збільшувати зарплату народним депутатам, якщо так підходити до цього так глобально, то можна з наступної каденції. Тобто, якщо ми в дев'ятому скликанні, наприклад, приймаємо рішення, що з наступної каденції умовна зарплата буде дорівнювати, ну, припустимо, там, еквіваленту там, три тисячі євро чи чотири, ну, припустимо, так?
Ну, це непогано.
То тоді, але це має бути рішення на наступну каденцію, тобто на наступне скликання. А так, що самі собі підняли, це погана історія. Тоді,
Ви от що в контексті а... дружини хочу запитати у вас. От дружина, напевно, думала, що стане чоловік депутатом, покращиться якби матеріальний стан. От як ви вважаєте, ваш матеріальний стан відтоді, як ви стали депутатом, покращився чи погіршився?
ну, звісно, покращився. Я працював на меншій зарплаті. Я працював теж там на посаді директора обласного центру спорту всіх, так, до, до цього керівником обласного спорту, і були, ну, скромніші заробітки. Е, ну, ми дуже добре обговорювали перед тим, як я дав згоду балотуватися, та, скажімо так, е, я попереджав про те, що будуть проблеми, буде там всякі і атаки і тому подібне. І ми, я дав навіть рідним було час на те, щоб вони подумали і дали ок, я балотуюсь чи ні. Тому що зрозуміло було, що ймовірність велика була, ну, що оберуть в зв'язку з тим, що рейтинг був високий у президента. Тому якби мої рідні, принаймні крім молодшого, який ще дуже малий був, коли, коли обрали, вони всі якби свідомо ставилися до цього і розуміли, що не, нема варіанту, що я, наприклад, не знаю, буду якимись там корупційними справами займатися, тому що в мене там нульова толерантність по життю до цього. І щодо матеріального цього, я думаю, можливо, там, не знаю, можливо, дружина більше може розраховувати на те, що іноді е, тато її чи мама може на заробітки за кордоном їздять трошки, та? Наприклад, чим на те, що станеться диво, і тут народним депутатам почнуть платити дуже багато, і ми там почнемо е, кардинально краще жити.
Тобто вони більш...
Але зрозуміло, що коли у тебе зарплата от п'ятдесят тисяч двісті дванадцять чи сорок вісім і двадцять дев'ять гривень, ти почуваєшся, в принципі, впевнено, тому що ти спокійно сплачуєш комуналку, ти спокійно тягнеш, скажімо так, базові потреби сім'ї, харчування, одягнути десь там когось, дітей, дружина, мама там живе з пенсією скромною, вона, ну, зі мною теж зараз. Тому якби це...
На сорок вісім тисяч все це дуже складно забезпечити. Ви, ви не рахували статті видатків?
Ні, ну, я...
От на що у вас розподіляються ці сорок вісім тисяч?
Я не входжу до, до числа тих, які е, планують там на, на місяць вперед прямо все.
Цікаво.
Але я так більш інтуїтивно, скажімо так, але в принципі цього вистачає, щоб ти почувався нормально. Тобто у тебе е, я дуже, я лише в неофіційні.
В кредит не залазите, в кредитні ліміти?
Тобто я, наприклад, бувало ж користувався якимись дружніми стосунками з кимось, з якими зналися давно до обрання. І, наприклад, ми робимо якийсь там, е, осваюємо чердак, наприклад, над літньою кухнею. Я десь домовлявся, мені давали якісь матеріали, наприклад, і я поступово потім потрошки віддавав, наприклад, або віддаю. Тобто, але це не офіційний кредит, тому що я всім раджу по можливості обходитися без кредитів. Це важка історія.
Без кредитів. Так, ось так.
Хоча не, як, ніколи не кажи ніколи, все може бути. Може там колись перейду до, до іншої, до якогось застосування кредитних коштів для чогось, не знаю.
Так. Ну, гаразд, розібрали зарплати, але от виходить, що в голови Офісу президента досить висока зарплата порівняно з усіма іншими чиновниками, сто двадцять тисяч гривень на місяць. І також Андрій Борисович сплатив з цієї суми сто п'ятнадцять тисяч гривень податків. Да? Ну, тут зрозуміло, це офіційна зарплата, за, мі... за рік майже понад півмільйона виходить, і тому, в принципі, і податки теж досить високі.
До, до речі, я би, я би м- хотів би, щоб в майбутньому завжди показували зарплату лише в частині отриманих на руки. Ну, розумієте, умовно, от вам е, вашу, наприклад, зарплату показали би е, до сплати податків. І хтось навіть, не знаю, рідні кажуть, а де ж там ще, і ви маєте пояснити, що ну є ж там вісімнадцять відсотків цей податок, тепер вже там п'ять відсотків було, півтора відсотки той податок, військовий. Ну, навіщо комусь? Я розумію, ця інформація нікуди. Да? Тобто йде собі в бюджет, йде добре. Нащо? От я, наприклад, ми показуємо зарплату, річну декларацію. І люди бачать брудні, скажімо, да, там, без, до, до відрахування, тобто нараховано без, до, до того, як знімають зарплату. Так навіщо? Тобто у людей складається враження, що так більша сума на два, вже на двадцять відсотків більше. Тобто навіщо? Це такий обман, скажімо, ну але в принципі, що нам, що нам дивуватися? Ми взагалі живемо в таких паралельних реаліях, і ми обманювати, маніпулювати, це у нас, напевно, базові речі, на жаль, в нашій країні теж.